Червень місяць для земних знаків зодіака. Що чекає в роботі, в особистому житті і енергія місяця. Отже, давайте подивимося, яка буде енергія місяця. Енергія місяця рішучості, наполегливості. Ви будете горіти якоюсь ідеєю, можливо, будете планувати якусь подорож, переїзд, зміну обстановки, ви з'їдете на нову квартиру, ви почнете там вирішувати якісь спірні питання, або ж енергія, коли в вашому житті з'являється молодий чоловік, дуже енергічний, але цьому чоловіку потрібно постійно давати, знаєте, то кнутом, то пряником. Якщо ми дивимося, що чекає в роботі. В роботі тут у нас карта вежі. Це у нас зміна, це у нас може бути зміна керівника, а може бути зміна роботи, може бути звільнення, може бути, що вам щось таке запропонують, що ви раніше ніколи не робили. І це саме вихід з зони комфорту. Коли ви працювали по одному стандарту, а тут буде приходити в червні місяці якась інша інформація, коли вам потрібно буде змінювати для того, щоб або влаштуватися на нову роботу, вам потрібно буде пройти перенавчання, або це зміни в роботі, да, коли у вас знову ж змінюється настрій, ви не будете розуміти, куди вам рухатися далі. Але після вежі приходить у нас карта зірка, коли здійснюються ваші мрії і бажання. І для того, щоб вони були здійснені, вам потрібно зруйнувати стару якусь свою традицію. Якщо ми дивимося, що вас чекає в особистому житті, то тут у нас страшний суд, зміни. Можливо, в вашому житті з'явиться якийсь кармічний партнер, до якого ви довго-довго йшли, і ці зміни, і це знайомство вам буде не просто так. Ви будете розуміти, що це сама особа, яку ви дуже довго чекали. Тут у нас Архангел Михаїл, і він прямо трубить, що пора, пора вже й робити кроки. По цій карті можуть бути розлучення, по цій карті може бути очищення від старих якихось стереотипів, від старих моментів, які вас тягнули назад. Це може бути пробудження, коли ви знаєте, як в спячки, ви не розуміли, куди вам рухатися далі з цим чоловіком, а потім у вас такий щелчок, і ви розумієте, що все, я хочу іншого життя, я хочу іншого до себе відношення. Це може бути зустріч, це може бути розлучення навіть, і це просто неймовірна перетрансформація в нове своє життя, де в першу чергу ви будете ставити себе як я, а потім будуть іти всі інші.